Всім доброго дня! В сьогоднішньому відео поговоримо про підживлення павловнії. Відео буде максимально коротким, тому відразу перейду до головного. І з початку травня ми підживляємо добривом Yara KRISTALON вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять. Прикріплю його зображення. Далі з початку липня підживлення проводимо добривом Yara KRISTALON три одинадцять тридцять вісім. Це добриво є основним у цьому відео, воно гарно піднімає морозостійкість павловнії, має дуже велику кількість мікроелементів та приносить тільки користь вашим деревам. Компанія Yara має багато аналогів, але це саме основне, яке ми використовуємо. Зараз закріплю відео, як ми підживляємо наші дерева, та розкажу про суть підживлення. І з початку травня підживляємо павловнію для того, щоб швидше нарощувала зелену масу. Але ця швидкість вона має бути розумною та оптимальною, тому ми використовуємо добриво Yara KRISTALON вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять. Селітра карбамід у нас відразу відпадає, тому що за рахунок нього у вас буде стрімке нарощування зеленої маси і в майбутньому будуть проблеми з морозостійкістю. Все має бути в міру, і підживляючи неправильними добривами або великими дозами, ви зробите тільки гірше. І в загальному перше підживлення можна робити тільки тоді, коли на павловнії уже пагони більше п'ятнадцяти сантиметрів. Травень-червень ми розводимо двадцять п'ять грам зеленого кристанола на десять літрів води. І на вечір виливаємо під корінь деревам або оприскуємо по листу. При оприскуванні там усе просто. Розвели двадцять п'ять грам на десять літрів води і оприскуєте на вечір раз у десять днів. А от при підживленні під корінь там уже потрібно врахувати дозу. Під велике дерево, на якому багато зелених пагонів, бруньок, потрібно буде вилити ціле відро десятилітрове цього добрива. А от під маленькі дерева, які тільки перший рік посаджені або саджанці, потрібно буде виливати по літри дві цього добрива. На протязі травня-червня потрібно буде підживити їх три або чотири рази. Далі на протязі липня, серпня, вересня, жовтня потрібно буде підживляти павловнію коричневим кристанолом, а саме Yara KRISTALON три одинадцять тридцять вісім. Це може бути любе інше добриво, головне, щоб в складі було якомога менше азоту і якомога більше калію. Спосіб підживлення той самий, що й у попереднього добрива, також інтервал той самий десять-п'ятнадцять днів. Єдине, що підживляти не можна набагато більше разів. Можна хоч вісім, хоч десять, залежно в кого скільки є вільного часу. Підживляти потрібно тільки перші два роки, а саме перший рік до технічного зрізу і наступний рік після технічного зрізу. Більше підживляти дерева не потрібно. Також підживляти потрібно не всім. Якщо вони у вас нормально ростуть, то можна підживити буде тільки один раз зеленим кристанолом і потім три-чотири рази коричневим кристанолом.
В першу чергу для того, щоб вони у вас гарно росли, потрібно їх правильно посадити. Ріст та розвиток павловнії все ж таки на сімдесят відсотків залежить від ґрунту, в якому вона посаджена, та всього-навсього на тридцять відсотків залежить цей розвиток від добрив. Але нагадаю, щоб отримати ці тридцять відсотків якісного розвитку, то потрібно правильно підживляти і вносити правильні дози. Все ж таки набагато легше правильно підготовити посадкову яму. Навіть якщо у вас малородючий ґрунт, для прикладу глина або пісок, є вихід. Вам потрібно замінювати ґрунт саме в ямці, де буде рости павловнія. І це буде найкращим варіантом для того, щоб ваша павловнія гарно росла в майбутньому. Краще вже посадити менше дерев павловнії, але посадити їх якісно. Насправді для хорошого результату усе набагато простіше. Копаєте ямку п'ятдесят на п'ятдесят на п'ятдесят, на низ ямки шукаєте органіку, це може бути листя, трава, сіно або перегній, для прикладу, перегній підійде найкраще. І шукаєте хороший ґрунт. І цю всю ямку заповнюєте хорошим ґрунтом, родючим хорошим чорним ґрунтом. І садите вже в цю ямку павловнію, і проблем з приростом у вас більше не буде. А в кого і так хороший ґрунт, то для вас усе зовсім просто. Садимо відразу у свій ґрунт, при посадці вносимо органіку, липень-серпень підживляємо добривом для морозостійкості.